Сьогодні хочу розповісти про роботу Єдиного центру надання соціальних послуг Подільської міської ради Подільського району Одеської області, установи, яка об'єднує ключові соціальні сервіси для підтримки мешканців нашої громади. Центр працює за принципом єдиного вікна, що дозволяє людям отримувати комплексну допомогу в одному місці, без зайвих перешкод і бюрократії. Ми орієнтуємося насамперед на потреби людини та її життєву ситуацію. У структурі підприємства функціонує відділення соціальної роботи з сім'ями та роботи з внутрішньо переміщеними особами. Тут надається соціальний супровід, консультаційна та психосоціальна підтримка, допомога у вирішенні складних життєвих обставин. Також у складі центру працює відділення стаціонарного перебування, тимчасового перебування та надання соціальних послуг за місцем проживання. Це дозволяє підтримати людей похилого віку, осіб з інвалідністю та тих, хто потребує догляду і допомоги в повсякденному житті. Окрему увагу ми приділяємо дітям та особам з інвалідністю. Для цього діє відділення денного догляду для дітей та осіб з інвалідністю та раннього втручання, фахівці якого допомагають сім'ям з дітьми від народження до 4 років вчасно отримати необхідну підтримку. Також в центрі функціонує притулок для осіб, постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Це безпечний простір, де люди можуть отримати захист, тимчасовий прихисток і комплексну допомогу. Важливим напрямом роботи є відділення соціальної адаптації ветеранів війни, членів їх сімей, прирівняних до них осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми допомагаємо цим людям адаптуватися до мирного життя, отримати соціальну підтримку та відчути турботу громади. Особливе місце в нашій роботі займає підтримка ветеранів та їх родин. Це люди, які заплатили надзвичайно високу ціну за наше сьогодні. І вони заслуговують на повагу, увагу та реальну допомогу без черг, байдужості і формалізму. Єдиний центр надання соціальних послуг – це не просто установа, це команда фахівців, які щодня працюють для того, щоб кожен мешканець Подільської громади знав, він не залишається наодинці зі своїми проблемами.